Так, цього року вирішив <clears throat> вивести маток по методу Степаненка. Є такий пасічник на Ютубі. Зробив таку рамку. З тої сторони вона закрита. З цієї сторони роздільна решітка. Тут пускають матку. Вона закривається решіткою. На 2 дні ложиться у вулик. Потім знімаємо, ріжемо на полоски. Тут є силочка, як воно. І ставимо вулик для маток. Але вийшла така штукенція. Ось так, зараз якщо зніме, ось матка наскладала яєць. Є в деяких, так що з матками по тому методу нічого не вийде. Це все яйця. Я рахував, в деяких ячейках є по 12 штук. Тут по одному, а тут посередині гори наскладала, а по краях немає. І тут є по одному рядочок є, далі немає. Ось так от. Не хотіла вона 2 дні сидіти під замком і не червити.